Бог говорить про ваше життя лише хороше. Коли ви чините, думаєте і говорите на підставі Слова Божого для вашого здоров'я, сім'ї, фінансів, саме це ви й отримуєте. Але компроміс стосовно Слова Божого обов'язково приведе до поразки. Слово Боже – це кінцевий авторитет. Прийміть рішення ніколи більше не йти на компроміс зі Словом Божим. Ісус – Слово у тілі, ваш партнер по завіту. Коли ви розумієте права завіту, які Він придбав для вас, ви можете ухопитись за них. Він має для вас хороше майбутнє – це здоров'я, емоційна цілісність і фінансова свобода. Не йдіть на компроміс і не здавайтесь. Вивільняйте силу Слова Божого як першого і останнього слова в будь-якій ситуації. І ви побачите, що Він зробить для вас. Слово – це початок вашої перемоги. Налаштуйте своє серце і слова у відповідності зі Словом Божим, щоб жити в його перемозі і переможній вірі. Навчіться робити Слово Боже кінцевим авторитетом у вашому житті. І зізнайтеся, як все, що ви думаєте, говорите чи робите, може відповідати Слову Божому, щоб приносити вам його обітниці.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Here it is Friday already.
Сьогодні вже п'ятниця. Хвала Богу!
Praise God.
Хвала Богу!
Praise God. Thank you, Father, for the blessing of the Lord.
Дякуємо Тобі, Отче, за благословення Господнє, і ми віддаємо Тобі всю хвалу і честь за це.
And we give you all the praise. Now then, when we closed yesterday, we brought our attention to the fruit of the Spirit, which is born into the human spirit at the time you accept Jesus Christ as your And we know from the 5th chapter of 1 Corinthians that at that time, in fact, let's just look over there right quick.
Наприкінці вчорашньої передачі ми говорили про плід Духа, який народжується в людському дусі в ту мить, коли ви приймаєте Ісуса Христа Господом вашого життя. І ми знаємо з 5 розділу першого послання до Коринтян, що саме тоді... Фактично, давайте швидко відкриємо це місце. Ми були в 12 розділі другого послання до Коринтян, а тепер повернемося до 5 розділу, бо все це одне послання.
We're going to go to the 12th chapter of 1 Corinthians. Let's go back up to the 5th, because all of this is in one letter together.
Друге послання до Коринтян, 5 розділ,
2 Corinthians chapter 5, verse 17.
17 вірш.
Are you there?
Ви вже відкрили його?
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature.
Отже, хто у Христі, той нове творіння. Старе проминуло, і тепер все нове.
Old things are passed away. That old nature passed away. And behold, all things are become new, and all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, and hath given to us the ministry of reconciliation, to know that God was in Christ, reconciling the world unto himself, not imputing their trespasses unto them, and has committed unto them the word of reconciliation.
Все старе проминуло, і тепер все нове, все від Бога, який Ісусом Христом примирив нас з собою і дав нам служіння примирення. Тому що Бог у Христі примирив з собою світ, не залічуючи людям їхніх провин, і дав нам слово примирення.
So, I mean, it all happened right there.
Все це сталося тоді.
And that's when the fruit of the Spirit came from, because you're a new creature.
І саме в цю мить плід Духа ожив всередині вас, бо ви стали новим творінням.
Old things passed away, and you were born of the Spirit.
Все старе проминуло, і ви народилися від Духа Божого. Амінь.
Now, That 21st verse, for he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him.
І далі 21 вірш. Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми стали праведністю Божою у ньому.
We were made
Ми були зроблені праведними
Хвала Богу.
in him.
перед Богом в Ісусі.
So all things, and all things became new, and all things are of God, who is love.
Отже, тепер все нове і все від Бога, який є любов. Саме тоді й прийшов плід Духа, який починається з любові.
So that's when the fruit of the Spirit starts out with love, was there. Now, we go to 1 Corinthians and the gifts of the Spirit.
І тепер ми звертаємося до першого послання до Коринтян і дарів Духа.
Now, these are manifestations of the Holy Spirit in one's life.
Це прояви Духа Святого в житті людини.
Now, these operate
Вони діють через помазання Духа.
from the anointing of the Spirit.
І Ісус сказав: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати».
Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me, for he is anointed me to preach.
Дух Святий завжди перебував в ньому, бо Ісус був народжений від Духа.
The Spirit was always in him because he's born of the Spirit in the first place.
Але для того, щоб увійти в своє служіння, Він мав бути помазаний, і Дух Божий мав зійти на нього.
But in order to qualify for ministry, he had to be anointed of the Spirit of God had to come upon him. Now, thank God, on the day of Pentecost, that same Holy Spirit came on them
Дяка Богу, в день П'ятидесятниці той самий Дух Святий зійшов на учнів Ісуса.
for service.
І те саме стається і сьогодні.
And this is true today, that the Spirit of God comes on a Christian person, and then you yield yourself completely to him to the point of giving him your tongue, and that's when you walk through the gate of the supernatural.
Дух Божий сходить на християнина, і потім ви повністю підкоряєте себе йому такою мірою, що надаєте йому свій язик. І саме тоді ви входите в брами надприродного.
I mean, that changed Gloria and our lives forever.
Це назавжди змінило наше з Глорією життя.
And we still didn't know anything.
Ми ще не все знаємо, але це все змінило.
But that changed everything. And so now,
Отже, не хочу залишити вас, брати, у незнанні про дари духовні.
now concerning spiritual gifts, brethren, I would not have you ignorant.
І зараз, за браком часу, я хочу прочитати це з розширеного перекладу Біблії.
Now, I want to read this from the Classic Amplified for the sake of time.
Є різновиди та розподілення дарів, екстраординарних сил, які відрізняють певних християн силою Божої благодаті, яка діє в їхніх душах Духом Святим.
Now, there are distinctive varieties and distributions of endowments, gifts, extraordinary powers, distinguishing certain Christians due to the power of divine grace operating in their souls by the Holy Spirit, and they vary, but the Holy Spirit remains the same.
І вони різні, але Дух Святий той самий.
Isn't that clear?
Це зрозуміло, чи не так?
The gifts vary.
Є різні дари, але всі вони прояви Духа Святого.
It's a manifestation of the Spirit. So he remains the same.
Він той самий.
Різні дари – той самий дух.
Yes.
Так.
There are distinctive varieties of service administration, but it's the same Lord who is served.
І служіння різні, а Господь той самий. Є різні дії для здійснення певних речей, але Бог той самий, який надихає і заряджає їх силою.
There are distinctive varieties of operation of working to accomplish things, but it is the same God who inspires and energizes them all. But to each one is given the manifestation of the Holy Spirit, the evidence, spiritual illumination of the Spirit, for good and profit.
Але кожному дається прояв Духа Святого, доказ, духовне просвітлення Духа на добро і на користь.
The one is given in and through the Holy Spirit the power to speak a message of wisdom.
Одному дається Духом Святим сила говорити послання мудрості.
The King James says, a word of wisdom.
В традиційному перекладі говориться слово мудрості.
It's not the whole wisdom of God.
Це не вся мудрість Божа.
It's a word of wisdom concerning his knowledge of the
Це слово мудрості щодо його знання майбутнього.
Слово мудрості щодо майбутнього.
Future. Word of wisdom concerning future things.
І люди вважають, що саме це сутність пророцтва.
Now, people think that that's what all prophecy is.
Ні.
No.
Але воно приходить,
But it comes,
і воно пророче за своєю сутністю.
it's prophetic in its utterance.
Амінь.
A word of knowledge, that is a word of his knowledge concerning the present.
Слово знання – це слово його знання щодо майбутнього і щодо того, що сталося.
Now, that gift has worked in me more than any other.
Це дар, який діяв мені більше, ніж будь-який інший.
It worked before
І він почав діяти ще до того, як я увійшов в служіння вчителя. Він просто діяв мені.
I ever really started teaching. It would work.
Я пригадую, як ми були на молитовній групі в місті Пітсбург, і саме там ми вперше побачили Кетрін Кульман.
I remember we were in a prayer group one time in Pittsburgh, and that's when we went to see Kathryn Kuhlman.
Так.
And in this prayer group, they would have people sit on the hot seat, and you'd pray.
І на тій молитовній групі людей садили на певні місця.
And I'd lay hands on you and start praying.
Тож ми могли молитися за них і покладати на них руки.
And they'd say, how'd you know that?
І вони запитували, звідки ви це знаєте?
I didn't know. I was praying.
Я не знав, я просто молився.
I was actually praying.
Я молився, і я не знав, що це було слово знання.
I didn't know it was the word of knowledge, but that's what it was.
Але саме це приходило.
It was a word of God's knowledge concerning this person's body or situation.
Це було слово Божого знання щодо тіла тієї людини чи її ситуації.
And sometimes it would, I've had it happen.
Інколи це траплялося навіть в ресторанах.
I've had it to happen in restaurants.
І цей дар працював мені більше, ніж слово мудрості, але слово мудрості також діяло.
That one has worked in me more than the word of wisdom. But the word of wisdom has functioned.
Отже, далі.
And you come on down to
Іншому слово знання і розуміння у згоді з тим самим Духом Святим, іншому чудодійна віра тим самим Духом Святим, іншому сила зцілення тим самим Духом, іншому творення чудес, іншому пророче розуміння.
express a word of knowledge and understanding according to the same Holy Spirit, to another wonder-working faith by the same Holy Spirit, to another extraordinary powers of healing by one Spirit, to another working of miracles, to another prophetic insight,
І далі іншому різні види невідомих мов,
and so forth.
іншому здатність тлумачити ці мови.
All, and to another various kinds of unknown tongues, to another ability to interpret such tongues.
І люди неправильно розуміли це і казали:
People have mistaken, and they said tongues will pass away.
мови припиняться. Ні, мови не припинились.
No, tongues didn't pass away. That it was talking about the spiritual gift of tongues, ministering in tongues.
Тут йдеться про духовний дар інших мов, про служіння мовами. І люди, які недостатньо досліджували Писання, вони вважають, що мови вже проминули, що це не для всіх.
So people that have not really studied the scripture far enough to know that, they thought tongues have passed away, it's not for anybody. No, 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 go back and read the day of Pentecost.
Ні, ні, ні. Верніться і прочитайте про День П'ятидесятниці.
It's for all as long and as far as our generation shall last.
Це для всіх поколінь доти, доки не прийде Ісус.
Of course, Jesus was the gift to the world.
І, звісно, Ісус є даром для цього світу.
This Holy Spirit is the gift to the church, and all of his manifestations are available.
А Дух Святий – це дар для церкви. І всі його прояви досяжні нам.
It started by getting the languages back that were lost at Babel.
Це починається з відновлення мов, які ми втратили в Вавилоні.
Now we enter back supernaturally, and we can pray in a supernatural language and build ourselves up.
І вони повернулися надприродно. І тепер ми можемо молитися надприродною мовою і збудовувати самих себе.
Now, all of those,
Отже, іншому прояв Духа Святого як доказ, духовне свідчення на добро і на користь.
to each one is given the manifestation of the Holy Spirit, the evidence, the spiritual illumination of the Spirit for good and profit.
На добро і на користь. Це важливо.
That's important. For good and profit.
На добро і на користь.
Now, I want to read on down here a little bit.
І я хочу прочитати тут трохи.
Де ти починаєш?
Я читаю з традиційного перекладу, 12 розділ першого послання до Коринтян.
I'm here in King James. I'm still in the 12th chapter of First Corinthians. So now we come down, and he talks about this
Отже, ми йдемо далі. І він говорив про це протягом всього 12 розділу.
just all the way through this whole 12th chapter.
Всього 12 розділу. 26 вірш.
Verse 26, where one member suffer, all the members suffer with it.
Коли страждає один член, то страждають з ним і всі члени.
Isn't that interesting?
Цікаво, чи не так? Коли славиться один член, то радіють з ним і всі члени.
One member be honored, all the members rejoice.
Одне тіло.
We're one body.
Ми одне тіло.
And that's what love does.
Це те, що робить любов. І я пригадую, як ми молилися про те, щоб фінансові благословення прийшли до нас.
And I remember just getting blessed financially beyond measure, and you're sitting there with, dear Lord, I ain't got enough to pay my rent.
І ви сидите і думаєте: Боже мій, мені не вистачає, щоб оплатити оренду.
But think about what they got.
Але подумайте про те, що вони отримують, слава Богу.
Glory to God. And like a very good friend of mine, Marcus Bishop, he's down in Florida.
Як наш добрий друг Маркус Бішоп, який живе у Флориді.
And he said he was in a cafeteria one time, and he was in the line way back there, and he was thinking about this, and he thought, hey, what am I upset for?
Він розповів, як одного разу був в кафетерії і стояв в черзі. І, роздумуючи про це, він подумав: чому я засмучуюсь?
The line's moving.
Адже черга просувається.
<laughs> He said, yeah, the line's moving.
І він сказав: так, черга просувається, слава Богу.
Glory to God. They got blessed, but the line's moving.
Вони отримують благословення, але черга просувається.
I'm in here somewhere. I'm going to get blessed too.
Я тут, я в черзі.
The line's moving.
І я теж отримую моє благословення. Черга просувається, я частина черги, слава
And I'm part of the line.
Подивіться 27-й вірш.
Богу. Так.
Подивіться, наскільки це важливо.
І ви тіло Христа, а
Now you are one body of Christ, and members
Так.
окремо ви члени.
particularly. And God has set some in the church, first apostles, secondarily prophets, thirdly teachers.
І одних Бог поставив в церкві апостолами, інших пророками, вчителями і так далі.
After that, miracles and gifts of healings and helps and governments, diversities of tongues.
Одним дав сили творення чудес, також дари зцілення, допомоги, керування, різні мови.
Are all apostles? No. Are all prophets? No. Are all teachers? No. Are all workers of miracles?
А чи всі апостоли?
No.
Ні.
Have all gifts of healing?
Чи всі пророки?
No. Do all speak with tongues?
Ні. Чи всі вчителі?
Now see, that's where they, well, do all speak?
Ні. Чи всі чудотворці?
Well, no, not all.
Ні.
No, he said, do all minister in tongues.
Чи всі мають дари зцілень? Ні. Чи всі говорять мовами? Ні, не всі.
He's talking about these same ministry gifts.
Він сказав, чи всі служать іншими мовами? І він говорить про ті самі дари служіння. І, звісно, всі вони говорили іншими мовами.
Of course they all talk in tongues. The Apostle Paul said, I talk in tongues more than all of you put together.
І апостол Павло сказав, я говорю іншими мовами більше за всіх.
Ось що є важливо у 27-му вірші. Тут говориться, і ви – тіло Христа.
Не наступного тижня, не
But now.
Зараз.
минулого тижня, зараз.
You're the body
Отже, ви
Це зараз.
of the anointed.
тіло помазаного.
Так.
Praise God, that's good.
Хвала Богу. Це чудово.
But then he doesn't stop here.
Але він не зупиняється тут.
Verse 31, covet earnestly the best gifts.
31 вірш. Прагніть більших дарів. Хтось колись запитав мого духовного батька Орала Робертса, який дар найкращий?
Someone asked my spiritual father, Oral Roberts, which is the best gift? Now, if you take them chronologically, then wisdom, of God's wisdom, magnificent.
І якщо розглянути хронологію, то мудрість, Божа мудрість – це щось приголомшливе.
That's what made Solomon so wealthy.
Це те, що зробило Соломона таким багатим.
He asked for the wisdom instead of wealth.
Але він просив мудрості замість багатства.
But, and I wondered how he was going to answer that.
І мені було цікаво, як брат Робертс відповість на це.
They said, Brother Roberts, they weren't in text which is the best gift?
Його запитали, і це було добре запитання. Брате Робертс, який дар найкращий?
He said, the one you need at the time.
Він відповів, той, який ви зараз потребуєте.
He said, if you need
Так, амінь.
Він сказав, якщо вам потрібне зцілення, то вам потрібна людина, яка діє в дарах чудес і в дарах зцілень.
healing, then you this person, you need the working of miracles and gifts of healings. But he said, then a word of wisdom, of course.
Але він сказав, і також слово мудрості. Бо хвора людина насамперед потребує зцілення.
But he said, that sick person, first of all, needs to be well.
Потім їй потрібне слово мудрості про те, як залишатися здоровою, чи чому вона захворіла.
Then they need the wisdom of how to stay well, or maybe what got them sick in the first place.
Знаєте що? Коли ми говоримо тут про дари зцілення чи про інші дари, це слово «прагніть» або «бажайте» у цьому контексті завжди виділялось для мене. Так, ніби нам не слід бажати. Я не розуміла цього.
But we've always looked at this as though it's my gift of healing.
Але ми завжди розглядали це ніби це мій дар зцілення.
But we have to go back to understand that word covet.
Але нам необхідно повернутися до значення слова «бажати».
Так.
It says a spiritual gift that is given to each of us so we can help each other.
Тут говориться прагнути духовних дарів, і вони дані кожному, щоб ми могли
That's why it says covet, because
Так.
допомагати один одному.
you're supposed to cut, you're not supposed to covet your neighbor's house, but you can covet
Ось чому тут говориться прагнути, бо вам слід бажати або прагнути. Вам не слід прагнути дому ближнього свого, але ви можете
Можна сказати, мати велике бажання.
gift because it's given to me.
прагнути дару свого
Так.
What's in you
ближнього, бо це
Так.
is for me.
дане мені.
What's in you is for me.
Те, що у вас, це для мене. Те,
And we
Велике бажання.
що у вас, для мене.
miss that unification of the body.
І ми пропускали те, що ми є частинами одного тіла. І це важливо.
That's big, because what happens in our compromise is because we're missing something, so we try to do it ourselves, and God's put all these things in the body.
Бо коли ми йдемо на компроміс, ми пропускаємо щось. І ми намагаємось зробити це самі. І Бог помістив все це в одне тіло.
Here
Ось воно.
Does that
it is.
Чи це торкається вас так само, як мене?
hit y'all?
And it in the Amplified, it says just exactly what you said.
І в розширеному перекладі Біблії говориться саме те, що ти щойно сказала.
Earnestly desire and zealously cultivate the greatest and best gifts of graces, higher gifts and choicest graces.
Ревно бажайте і культивуйте найбільші і найкращі дари благодаті, високі дари і вибрану
Хвала Богу.
Show you a still more excellent way, one that is far better and the highest of them all.
благодать. І я покажу вам кращий шлях, те, що є кращим і вищим за все.
If I speak with the tongue of men and angels, but have not love, reasoning and so on, I'm only a noisy gong.
Якщо я говорю мовами людськими і навіть ангельськими, але любові не маю, і так далі, я просто гучний цимбал.
Yeah, but wait a minute, wait a minute.
Так, але зачекайте хвилинку.
What if you are walking in love?
А якщо ви ходите в любові, тоді вам потрібно читати це так.
You need to read it like that. I speak with the tongue of men and even angels, and I have love.
Я говорю мовами людськими і навіть ангельськими. І я маю любов.
So I am not a noisy gong or a clanging cymbal.
Тому я не гучний цимбал чи бубон гудячий.
If I have prophetic powers, the gift of interpreting the divine will and purpose, understand all the secrets and mysteries and possess all knowledge, sufficient faith to move mountains, and I'm adding this in there according to Mark 11:23.
Якщо я маю пророчі сили, дар тлумачення Божої волі і мети, розуміння всіх таємниць і все знання, достатньо віри так, що навіть можу гори переставляти. І про це говориться в Євангелії від Марка 11:23.
<clears throat> And if I have faith to move mountains and have not love, God's love in me, I'm nothing, a useless nobody.
І якщо я маю віру, що переставляти гори, а любові не маю, Божої любові в мені, то я ніщо.
But I'm walking in love. That's not me.
Я як непотрібна нікчема.
Amen. But you need to judge yourself on a regular basis.
Але я ходжу в любові, і це не про мене. Амінь. І вам слід регулярно судити себе.
But listen to this.
Але послухайте.
Now, Gloria can quote because she studied the Amplified first.
Глорія цитує це, бо вона почала досліджувати розширений переклад Біблії.
Now, Oral Roberts said this, and he wrote a book concerning it.
Орал Робертс говорив про це, і він написав про це книгу.
And then we heard him discuss it and talked to him about it.
І ми вже трохи розглянули це. Спочатку Ісус покликав його в служіння зцілення.
Jesus first called him into the healing ministry.
Він сказав йому: якщо ти хочеш знати мого сина ближче, ніж будь-кого іншого,
He said, if you want to know my son more intimately than
то прочитай на колінах Євангелію від Матвія, Марка, Луки та Івана і книгу Дій
then you read Matthew, Mark, Luke, and John, and the book of Acts 3 times in 30 days on your knees.
тричі за 30 днів. Глорія прочитала це в розширеному перекладі.
Gloria did that with the Amplified. Well, it's longer.
Ну, це довше.
<laughs> She did it.
Але вона зробила це.
But now listen to this.
І послухайте. Я переконаний, що старою англійською мовою тут цілеспрямовано використане слово «благодійність».
Now, I'm convinced that the Old English language used the word charity on purpose.
Бо благодійність – це любов,
This charity is a giving love.
яка дає.
The Greek word is agape, and it means the love of God.
Це грецьке слово «агапе», яке перекладається як любов Божа. Агапе буквально означає, що я люблю безумовно.
God, agape literally means that I love unconditionally.
Любов Божа.
The love of God.
Безумовна любов Божа. Бог є любов.
God is love. He is love. That's what he does.
Він є любов.
That's who he is.
І Він це робить. І Він цим є.
And he loves you, whether you like it or not.
І Він любить вас, подобається вам це чи ні.
I mean, it's unconditional.
Це безумовно.
And that's the kind of love that Gloria had with me when we, and still does.
Саме така любов була і є у Глорії до мене. І саме вона привела мене
And that's just what swept me
Так?
до Царства Божого.
into the kingdom of God.
Ти був вартий цього.
Oh, appreciate that, girl.
Кохана, я ціную це.
Thank you.
Дякую тобі.
Love, now let's see what that says.
Любов, давайте подивимося, що тут говориться. Любов довго терпить.
Charity suffers long and is kind.
Любов проявляє милість.
Charity envies not.
Любов не заздрить. Любов не величається і не надимається.
Charity vaunteth not itself, is not puffed up. But listen to this.
Послухайте, послухайте це.
Love endures
Любов довго терпить.
Вона терпляча
And is patient
Так.
і добра.
І добра.
kind.
Але зачекайте хвилинку.
Wait a minute. Patience, long suffering is one of the fruit of the Spirit.
Терпіння і довготерпіння – це один з плодів Духа. Любов, радість, мир, довготерпіння
Love, joy, peace, long
Терпіння.
– це терпеливість.
suffering is patience. What is that?
Що це? Витримка.
Endurance. It didn't mean, well, I just have to put up with it.
Це не означає, мені доведеться змиритися з цим.
No, no, no.
Ні-ні-ні-ні. Грецькою мовою це слово означає витривалість.
That word in the Greek language is endurance. Love endures long.
Любов витривала.
And you see it right here.
І ви бачите це тут.
Love endures long and is patient and kind.
Любов довготерпить, любов виявляє милість. Любов ніколи не заздрить.
Love never is envious nor boils over with jealousy.
Вона добра, вона не закипає з ревнощами. Любов не хвалькувата і не надимається, вона не виставляє себе на показ.
Love is not boastful or vainglorious, does not display itself proudly. It is not conceited, arrogant, inflated with pride.
Вона не самовпевнена і не зарозуміла. Вона не надимається гордістю.
It is not rude, unmannerly, and does not act unbecomingly.
Вона не зухвала і не поводиться непристойно, неввічливо і не чинить зухвало.
Love, God's love in us, does not insist on its own right or its own way, for it is not self-seeking.
Любов, Божа любов в нас, не наполягає на своїх правах чи на своєму, бо вона не шукає свого.
It is not touchy or fretful or resentful.
Вона не образлива, не дратується і не злопам'ятна.
It takes no account of the evil done to it, pays no attention to a suffered wrong.
Вона не веде облік зла, яке було вчинено їй, і не звертає увагу на завдану їй несправедливість.
Uh-oh. Ooh. <laughs> But you have to deal with this in your own life.
Але вам потрібно владнати це в вашому власному житті.
And you
Коли ви звертаєте увагу на перенесену несправедливість, саме вам стає погано.
Так.
Тому я можу зрозуміти це.
Well, and it does not rejoice in injustice and unrighteousness, but rejoices even when right and truth prevail.
Вона не радіє з несправедливості і неправедності, а радіє, коли праведність та істина перемагають.
Love bears up under anything and everything that comes.
Любов витримує все і переносить все, що приходить.
It is ever ready to believe the best of every person.
Вона завжди готова вірити в найкраще про кожну людину.
Its hopes are
Так.
Її надія не занепадає за будь-яких обставин.
faithless under all circumstances. It endures everything without weakening.
Вона переносить все і не слабне.
Love never fails.
Любов ніколи не зазнає поразки.
Oh.
Любов ніколи не
Love
Любов ніколи не зазнає
зазнає поразки.
never fades out or becomes obsolete or comes to an end.
поразки, ніколи не в'яне і не стає непотрібною.
As for prophecy, the gift of interpreting the divine will and purpose, it will be fulfilled in As for tongues, now he's talking about the ministry of tongues now.
Вона не припиняється. І щодо пророцтва, дару тлумачення Божої волі та мети, то воно сповниться і про мене. Щодо інших мов, він говорить про служіння іншими мовами.
As for tongues, they'll be destroyed and cease.
Щодо мов, вони будуть скасовані і замовкнуть.
As for knowledge, it will pass away. Well, hey, if tongues pass away, knowledge is going to pass.
Щодо знання, воно про мене. Якщо мови проминуть і знання про мене,
Has knowledge passed away yet?
чи знання вже проминуло?
Of course not.
Звісно, ні.
<laughs> So,
Отже,
they will be destroyed and cease.
вони будуть скасовані і замовкнуть.
As for knowledge, it will pass away.
А щодо знання, воно про мене.
It will lose its value and be superseded by truth.
Воно втратить свою цінність і буде заміщене істиною.
Коли я був дитиною, я говорив як дитина.
When I was a child, I talked like a child, I thought like a child, I reasoned like a child.
Я думав як дитина і міркував як дитина.
Then I have become a man. I'm done with childish ways and have put them aside.
А тепер я став дорослим. І я залишив дитячі дороги і відклав їх.
I put them aside.
Я відклав їх.
For now we are looking in a mirror that gives only a distorted reflection of reality.
Зараз ми дивимося, наче в тьмяне дзеркало, яке спотворює віддзеркалення реальності.
Now,
І дозвольте мені повернутися до цього, бо Господь навчав мене дечому, щоб оновлювати свій розум і сповідувати це, повертатись до цього,
well, let me go back to that, because the Lord taught me something that I had to do this in order to renew my mind to it and to confess it and go back and read this and read this and read this.
і читати, і читати, і читати це. І я почав це робити.
And I began to do this. Love endures long.
Любов довго терпить.
Okay.
Гаразд.
I endure long.
Я довго терплю, і я терплячий, і я добрий.
I'm patient, and I'm kind.
Я ніколи не заздрю і не закипаю від ревнощів.
I never am envious nor boil over with jealousy.
Я не хвалюсь і не виставляю себе на показ.
I'm not boastful or vainglorious. I don't display myself haughtily.
Я не чиню пихату.
I'm not conceited and arrogant, with pride.
Я не зарозумілий і не наповнений гордістю.
I'm not rude, unmannerly.
Я не зухвалий і не поводжусь непристойно.
I remember years and years ago,
І я пам'ятаю, як багато років тому, коли ми проводили наші зібрання протягом 2 чи 3 тижнів, і за рік їх було десь 500.
our meetings, you know, we'd have, well, we stay 2 or 3 weeks and work up to 500.
І ми поїхали на зібрання Джима Свагерта. Це було ще до нашого з ним знайомства. Особисто я не знав його.
And we went to
І ми зайшли туди. Там було багато людей.
a Jimmy Swaggart meeting. And this was before Jimmy.
І всі місця були зайняті.
I didn't know him.
І раптом я знав це.
We walked in there, and I'm telling you, that place was packed.
Я знав, коли воно прийшло.
It was packed out.
В мені піднявся дух заздрості, що на мої зібрання не приходить стільки людей.
And all of a sudden, I knew it when it came up, that spirit of jealousy came up inside me, that I didn't have that kind of a crowd, and I knew what I did it up.
І я знав, що це мені потрібно було з цим розібратися.
And I had to fight that.
І мені довелося прочитати весь цей розділ, щоб подолати це і скинути це з себе.
I had to go back to that very chapter right there to put that off me. It was a spirit of jealousy.
Це був дух заздрості.
And then later, <laughs> the Lord started talking to me about going on the radio, and I didn't want to do that because, I mean, we were traveling all over the place.
І згодом Господь почав говорити зі мною про те, щоб іти на радіо. Я не хотів це робити. Бо ми тоді подорожували по всій країні і проповідували.
I didn't have any place to make radio broadcasts.
І у мене не було місця, де би я міг записувати радіопередачі.
And the Lord kept dealing with me about it. And there's one of our partners said, I'm going to buy some time and you're going to get going.
І Господь продовжував говорити зі мною про це. І один з наших партнерів сказав: «Я куплю вам ефірний час, і вам потрібно буде його використати».
And I said, well, Lord, you just have to talk to me through a burning bush.
Я відповів: «Господи, тобі доведеться промовити до мене з палаючого куща».
And Jimmy Swaggart called me, and he hollered at me, why ain't you on the radio?
І Джим Свагерт зателефонував мені і вигукнув: «Чому ти ще не на радіо?»
And the Lord said, there's your burning bush. What else you going to do?
І Господь сказав: «Ось твій палаючий кущ.
And he said, I'm going to help you. I'm going to start you out with my visitation so you don't have to build up, and so your radio broadcast will start off.
Що тобі ще потрібно?» І Джим сказав: «Я допоможу тобі. Я запущу твої передачі на своїй станції, щоб тобі не довелося витрачати час, і щоб твоя передача була успішною від початку».
What if I
А що, якби я заздрив йому? І наш час вичерпано, далі Джеремі.
Євангелія від Матвія 22, 37, 40. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Дякую тобі, дідусь. Віра діє любов'ю, а любов ніколи не припиняється. Це вчення допомагає нам дізнатися, як ходити в любові щодня. І разом, як тіло Христа, ми течемо в Божій любові, щоб нести Ісуса світу навколо нас. Для того, щоб подивитись передачі останніх двох тижнів, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua.
KCM's Roku channel. Every Friday is offering day.
П'ятниця – це день пожертвувань.
Now, the foundation scripture for the Believer's Voice of Victory broadcast in our time of our offering is here in the book of Galatians, chapter 6, and verse 6 says this: let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
Місце писання на передачі «Переможний голос віруючого», коли ми збираємо пожертвування, це послання до Галатів, 6 розділ, 6 вірш. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Now, I like verse 7.
Мені подобається 7 вірш.
Do not be deceived.
Не обманюйтесь. Бог не може бути осміяний.
God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap.
Що посіє людина, те й пожне.
Now, let me encourage you today.
Дозвольте мені підбадьорити вас сьогодні.
Take the word that you've heard this week and sow back into it.
Візьміть слово, яке ви почули цього тижня, і посійте в нього.
What does that mean?
Що це означає? Ви скажете, це було чудово.
Well, what you're doing is you're saying, man, this is good.
Це допомогло мені.
This has helped me.
Це увімкнуло світло відкриття в моєму житті, але я хочу, щоб всі почули це.
This has turned on the light of revelation in my life, but I want to make sure somebody else hears this.
Тому я сію для того, щоб це слово пролунало у всьому світі, від краю до краю, щоб воно поширювалось від краю до краю.
So I'm going to sow back into it to make sure that this word gets from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
Ви можете посіяти у це слово, будучи партнером, посіяти фінансово, але важливо, якщо ви задієте свою віру.
Now, you can sow back into this word by being a partner, sowing financially, but the big thing is get involved with your faith.
Якщо ви звернетесь до Господа і помолитесь з нами, і будете стояти з нами у згоді, що весь світ почує добру новину Євангелії Господа Ісуса Христа.
Get involved by going before the Lord and praying with us and standing in agreement with us that the whole world will hear the good news of the gospel of the Lord Jesus Christ.
І, партнери, послухайте, ви граєте у цьому велику роль.
And partners, listen, you are such a part of this.
Ви і ваша вірність усіяні у тому, щоб стояти.
You and your faithfulness to sow and your faithfulness to stand, God has used you, whether you know it or not, because this is getting to people all over the world.
Бог використовує вас, знаєте ви це чи ні, бо це послання приноситься людям у всьому світі різними мовами.
And it's being shared in multiple languages, and the monthly Believer's Voice of Victory magazine is being sent for free to hundreds of thousands of partners and friends all over the world, totally free of charge.
Щомісячний журнал «Переможний голос віруючого» розсилається безкоштовно сотням тисяч партнерів і друзів по всьому світі. Люди всюди чують слово, вони бачать добру новину Євангелії.
People everywhere are hearing, they're seeing the good news of the gospel.
Вони дізнаються, як жити переможним життям віри.
They're learning how to live this victorious life of faith.
І ви чули, як Кенет і Глорія Коупленд ділились словом Господнім, яке вони отримали про те, щоб проповідувати безкомпромісне слово віри у всьому світі, від краю до краю всіма досяжними засобами.
And you heard Kenneth and Gloria Copeland share the word of the Lord that they received to preach this uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom, all the way around the middle, and to put it
Саме це партнери служіння допомагали робити більше як 55 років. Ось уже 57 років. Життя людей змінилось. Долі людей змінились назавжди. Тому, партнери, ми любимо вас, ми молимось за вас. Ми віримо разом з вами, що ви побачите доброту Божу у своєму житті в ім'я Ісуса. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До зустрічі і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей у 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.